Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало чудове нове надходження. Це вами любимий Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас з атмосферним двигуном два і чотири, автоматична коробка передач та системи переднього приводу. Автомобіль у нас має два власника в Україні. Приїхав до нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням передньої частини. Був знятий бампер та трішки загнутий капот. Машинка у нас на лінзованій передній оптиці з задньою камерою виду. Ось так все виглядає. Пройшла Т О п'ять тисяч назад, ніяких капіталовкладень не потребує. Пробіг автомобіля сто двадцять тисяч кілометрів. Легкосплавні оригінальні диски ще на зимовій гумі, яка у нас, до речі, в гарному стані. І ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Є датчики світла та дощу, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас з хром-пакетом, зверху є релінги, підтонований. Ось так у нас виглядає задня частина. По кузову також ніяких нарікань. Приємний автомобіль в приємному стані. Дуже гарний та охайний салон, є задня шторка, великий просторий багажний відділ. І тепер йдемо до салону, саме до заднього ряду. Тут у нас текстильний салон в гарному просто стані, три регулюємих підголівники, дуже зручна посадка, підстаканники та підлокітник для зручності пасажирів, є обдуви та дві розетки. Повний електропакет, ось такі цікаві в нас декоративні вставки по дверям. Ось так все виглядає, дуже зручно. Щодо переднього ряду. По передньому ряду у нас також все дуже в гарному стані. Немає ніяких потертостей, царапин по пластику, шкіряне мультикермо, ніяких помилок немає. Ось така в нас мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач, в автомобілі немає нічого лишнього. Дуже зручна посадка, дуже просторий автомобіль, якісні матеріали. І саме основне, що невеликий пробіг. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.